Виконання доходів загального фонду бюджету Мукачівської міської територіальної громади за січень-вересень 2022 року становить 109,1%. Понад уточнений план надійшло 103,2 мільйони гривень. Протягом жовтня на засіданнях виконавчого комітету Мукачівської міської ради, враховуючи перехідні положення Бюджетного кодексу України та постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252, беручи до уваги пропозиції головних розпорядників коштів до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2022 рік внесено зміни, а саме, враховуючи факт перевиконання доходів бюджету загального фонду, встановленого за період січень-вересень 2022 року, збільшено обсяг доходів та видатків на суму 99,9 мільйонів гривень, які спрямовано на підтримку та покращення матеріально-технічної бази силових структур 48,3 мільйона гривень, управлінню освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради на придбання шкільного автобусу, на проведення поточних ремонтів в закладах культури та освіти 5,2 мільйона гривень, управлінню соціального захисту населення Мукачівської міської ради на відшкодування пільгових проїздів 2 мільйони гривень, управлінню міського господарства Мукачівської міської ради для надання дотації на покриття збитків комунальному підприємству «Міськводоканал», на проведення поточних ремонтів вулиць та тротуарів і експлуатаційне утримання об'єктів благоустрою 39,9 мільйонів гривень. На фінансову підтримку діяльності Мукачівської районної ради у 2022 році 4,5 мільйонів гривень.